Добрий день, шановні аграрії. М, Приїхала до нас е, компанія AVERS-AGRO, привезли вже третю, е, скажімо так, е, третій агрегат, який ми купуємо в їхньому виробництві. Е, шлейфова борона. Ну, то ми покажемо і пізніше. Зараз починаємо з ротаційної борони виробництва AVERS-AGRO. Е, дуже якісно зроблено. Не, я колись завжди щось українським, скажімо так, виробникам не довіряв. Чого? Якість металу, там то сюди, сюди. Але коли ми придбали год вісім назад оцей даний агрегат, ротаційну борону, ми нею вже о- відробили дуже багато. Е, Примірно скажу, десь тисячі дві-три гектар ми вже зробили нею. Ні єдиного разу нічого не поміняли, що до сих пор все працює. Чуть-чуть зносився ніж, але ще його не ніж, а цей е, зуб. Ще можна і можна працювати. Я задоволений якістю роботи даного агрегата. Дуже.
Все зрозуміло. Ну і якщо ж переглянути, то навіть тут підшипники, як я бачу, ну, досить добре себе показують. Теж крутиться, все файно.
Да, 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 да. Я щось зразу думав, що будуть моменти, але ні. Дуже, я, я її часто використовую, практично кожен рік ми закриваємо неї е, чотириста-п'ятсот гектар. Е, Це
Да, а яким сином, е, яким чином саме працюєте?
е, по озимій пшеничці е, закриваємо вологу, якби, і даємо дихання.
Після. Ага.
Потім е, кукуруза соняшник, е, коли у фазі двох-трьох листочків кукуруза і соняшник в сім'ядольці, перша пара, ми заходимо так. Потім, буває, пройде хороший опад, дощ, знімаю, вже коли там кукуруза соняшник в коліна, образно в коліна, ми знімаємо, і де іменно йде рядок, і робимо просто двома секціями в міждурядці.
Угу, зрозуміло.
Дуже нравиться цей агроприйом, він якби оправданий.
Зрозуміло. Добре, дякую за відповідь по цьому агрегату. Як я знаю, ще у вас є наш рублячий каток, правильно, да?
Да, ідемо, ідемо, ще є рубящий каток.
Ну добре, зараз ми до нього підійдемо і там вже побалакаємо. Добре, ну а тут у нас рублячий каток, виходить.
Да, е, рубящий каток уже в нас п'ять років. Е, Даний агрегат пройшов більше двох тисяч гектар. На даний момент нарікань по ньому взагалі нема. Ножі ще, які е, заводські були, такі і є. Один тільки момент, ми пробуємо самі легенько тут через рік е, легенько на, підгоструємо.
Ага.
Все. За все время поміняло тільки два-три ось подшипника.
Угу. Ось такі два-три в плані на всьому агрегаті чи комплекти ви міняли?
Все. Да. Ні-ні, два-три подшипника в загальному, а то ще навіть рідні є, що ходять.
Ага. Ага, зрозуміло.
А по рамі, по всьому, я дуже приємно здивований, робить роботу відмінно.
Прекрасно.
Добре, зрозуміло. Дякую за відгук. Добрий день, друзі! Радий вас бачити на нашому YouTube-каналі. Ми наразі знаходимося в Київській області, в Згурівському районі, в селі Софіївка. І сюди ми привезли наш агрегат, а саме шлейфову борону по ширині захвату в одинадцять метрів. Тож далі пропоную вам переглянути декілька кадрів з приводу конструкції даного агрегату. Друзі, ну а агрегатувати дану борону ми будемо з трактором Deutz-Fahr в двісті шістдесят кінських сил. Взагалі для того, щоб працювати цією красунею, потрібно лише сто дев'яносто. Але тут фермер вирішив взяти трішки з запасом. Друзі, ну а наразі давайте переглянемо на ці шлейфові полотна. Звертаю вашу увагу, що у них є по шістнадцять рядів, і фактично вони з'єднуються ось таким чином. Друзі, ну а що стосується саме робочого органу, фактично зубу шлейфової борони, то він є повним аналогом бренду марки макферлайн. Як показує практика, саме такий зуб ходить найбільше. Навіть якщо порівнювати його з оригінальним макферлайном, то він фактично не дає йому ніяких шансів і повністю виграє, в свою чергу, по продуктивності, яку може напрацювати цей зуб. У нас є зараз господарства, які працюють саме такими шлейфовими боронами, такими полотнами, такими зубами і вже напрацювали одним комплектом більше десяти тисяч гектарів. Ну, а зараз давайте розберемось, чому саме так. Дивіться, зуб є фактично повним аналогом марки макферлайн. Він є закаленим спеціальним чином по робочій довжині в сто міліметрів самого зуба, і він є не литим, а кованим, що в свою чергу якраз таки дозволяє йому ось таким чином витримувати такі величезні буквально напрацювання. Друзі, ну і в будь-якому разі ще хочеться додати, що ми займаємось не лише виготовленням саме ось таких готових рішень по закриттю вологи і вирівнюванню полів. Варто зазначити, що якщо у вас є, наприклад, рама ваша, є якісь кронштейни умовно, то ми можемо виготовити саме наші шлейфові полотна, приїхати їх встановити на вашу раму, щоб ви також оцінили якість наших шлейфових полотен. Тож, друзі, не зволікайте, якщо у вас є потреба в закритті вологи, не варто ніяк зволікати. Звертайтеся саме зараз за номером телефону, який вказано на екрані, ви зможете отримати якісну консультацію з приводу того чи іншого агрегату або того чи іншого переобладнання тих самих шлейфових борін або іншого формату агрегатів.
По самій конструкції рами, дивіться, ось таким чином в нас кріпляться підтримуючі колеса. Рама сама виготовляється з цільнотягнутих труб марки сталі нуль дев'ять Г два С, що в свою чергу якраз таки і забезпечує надійність цього агрегату. Тобто ми використовуємо лише високоякісні матеріали. Ну а, наприклад, якщо повернутися до робочого органу, то в свою чергу він виготовляється з марки сталі шістдесят С два А. Якщо рухатись далі, то ось таким чином в нас виглядає причіпний пристрій, будь ласка, звертайте увагу. Є спеціальна підставочка для зручного зберігання самого агрегату і також як запобіжний засіб, для того, щоб не виникало ніяких питань по рамі, у нас тут представлено ось такий трос, який регулюється талрепом. За вашої потреби товщину троса також можна змінити. Але, як показує практика, взагалі ніяких проблем ні по рамі, ні по робочим органам, ні по гідравліці даних агрегатів просто немає. Це ідеальне рішення для вашого поля по закриттю вологи і його вирівнюванню. Ну що, друзі, нарешті вкомплектували ось таку нашу шлейфову борону Green Way в одинадцять метрів з таким трактором зелененьким Deutz-Fahr. Наразі борона вже зібрана повністю і буде очікувати початку роботи навесні, яка незабаром вже настане. А ви, в свою чергу, також не зволікайте, звертайтесь наразі за номером телефону, який вказано на екрані або у описі під цим відео, для отримання консультацій з приводу таких або інших агрегатів. І також обов'язково не забувайте підписуватись на наші соцмережі, ставити лайки і писати коментарі. Дякую за перегляд, був радий для вас познімати цей ролик. До побачення!